Вітаю вас, шановні глядачі. Коли ми знаходимося в себе вдома і у нас затупився ніж чи інший ріжучий інструмент, ну ніж, скажімо так, то загострити його, якщо ми заточники з вами, а ми хто? Ми заточники, звісно. Складнощів не виникає в цьому. Ми дістаємо там повноформатний брусок якийсь там, синтетичний чи природний, чи який завгодно. Беремо його в одну руку або кладемо на стіл, беремо ніж і заточуємо. Або якщо ми ручною заточкою не хочемо займатися, ми чіпляємо там до столу самий простий Ruixin Pro китайський точилку, або далі, путніше це, звісно, Косім українського виробника точилки, і які вам заманеться. Хоч до суперзаказної якийсь там Скорпіон 3729, який коштує як 4 автомобілі. Це все на ваш смак і на ваш гаманець. Але коли нам потрібно десь вийти на природу, а зараз почалась весна, літо, справи справами, але людині потрібно десь виходити і вдихнути повітря і свободи якої-небудь, хоч іноді. Десь на риболовлю, десь там в ліс самому, чи з друзями, чи з сім'єю, там, з дитиною, чи з дружиною, з ким завгодно, з батьками. Одним словом, ми вийшли на природу. Звісно, що хоча б один ніж треба з собою брати якийсь. І він, звісно, затуплюється, тому що треба десь щось постругати, брудну паличку якусь, щось там, десь щось там пошкребти, ще щось, ну, затупився. І ви бруски великі в кишені носити з собою не будете на природу. Не будете носити й точильну систему, там, Казак, Чайка, там, Ruixin Pro теж, все що завгодно. Тому що воно якось трохи не таке. А що ж з собою взяти, щоб на природі, в поході десь, в польових умовах той ніж підтримувати гострим і мати можливість заточити? Безліч різних речей для цього існують. Ми розглянемо самий бюджетний варіант, дешеві китайські абразиви, які такі кишенькового формату, які можна з собою носити і які, в принципі, якщо правильно їх використовувати, а складного в цьому нічого нема, зможуть забезпечити вам заточку вашого ножа, чи навіть сокири невеликої, туристичної, в польових умовах. Звісно, якщо ви будете рубати рельсу тою сокирою чи ножем, і зробите такі на півпальця там викришування, вищерблювання і виламаєте пів цього ножа, то мусатиком керамічним ви не виправите цю ситуацію. Тут навіть електроточило не справиться за півгодини. Щоб все це. Ну, ми не будемо розглядати такий варіант, просто ви взяли ніж, ви щось порізали, він підтупився, його потрібно підгострити, щоб він різав далі. І все. Для цього от прислав продавець Руслан деякі свої цікаві речі, які призначені саме для цього. І ми їх розглянемо зараз.
Почнемо що? З самого, скажімо так, швидкодіючого інструмента. Це, звісно, гальванічний алмаз. На даний момент гальванічні алмази, хоч і китайські, самі дешеві, вони найбільш швидкохідні абразиви, тобто вони виконують найбільший об'єм роботи за короткий проміжок часу. Продуктивність їх найвища, производительність. Особливо, коли вони нові. От представник один, кишенькова точилка. Закриваються дві ручки такого помаранчевого, оранжевого кольору. Якщо впаде в траву, легко її знайти. Це дуже великий плюс, повірте мені. Я на городі, в садку часто кладу які речі, думаю, та покладу, хай полеже. Через півгодини я вже знайти не зможу, якщо вона не вирізняється на фоні цієї трави. Тому все обмотую червоною ізоляційною стрічкою. Все абсолютно, щоб його було видно здалека. І от простий такий невеликий 10 см двосторонній алмазний брусок. 400 гріт і 600. Різниця невелика, але навіть тактильно пальцями трохи вона відрізняється. В принципі, вистачить і одної сторони, але якщо вони є дві сторони і трохи відрізняються грітністю, то швидше робота піде. Хочу зразу сказати, що ці всі інструменти – це самий бюджетний сегмент. Не треба від їх очікувати можливості, які там демонструють в американських бойовиках Джеймси Бонди і інша там ЦРУшно-пентагонна шелупонь, яка там показує свою крутюганство. Цього не буде. У них той мусатік коштує, як у нас у середньої людини автомобіль, який він підгострює свій Джеймс Бондовський ножик. Тому це простий бюджетний варіант. Не прикладати надмірних зусиль, користуватися акуратно, і воно прослужить вам на свої гроші абсолютно тривалий час, і ви зможете їх використати в повному масштабі. І так, що не можна зробити? Звісно, заточити. В ручному режимі це не точилка. Ви берете ніж, який затупився, в даному випадку я взяв звичайний кухонний ніж, він вже як валянок. Тупий, я його трошки зробив ще як валянок, провівши цим мусатиком по ріжучій кромці, і тепер він не ріже нічого, звісно. Ні папір він не ріже, нічого не ріже. Що можна зробити? Взяти цей брусок і любою стороною його швидко заточити. Для того, щоб це зробити якнайшвидше, краще під його підкласти якусь, хоча б дровиняку. Берете якусь дровиняку і підкладаєте. В даному випадку роль дровиняки буде коробочка грати. Я його кладу, щоб як-небудь зручно було, і беру хоч у іншу сторону, хоч цю. Працювати можна на суху, нічим не змащуючи. Якщо ви бризнете водою або вмочите воду, то пилюки буде менше і діло піде швидше. Берете цей брусок, зразу я почну з 600-го. І отакими рухами. На пластмасовій коробочці він, звісно, їзде.
Не у кожного із нас в наші часи є можливість в домашніх умовах зробити заточку, якої ми потребуємо на необхідному рівні. Для цього потрібен досить дорогий зараз інструмент, обладнання, матеріали, при цьому багаж знань, навичок, практики, таке інше. Якщо у когось із вас виникає необхідність заточити якийсь ріжучий інструмент та нема можливості, тоді, будь ласка, звертайтесь. В невеликих обсягах я займаюся комерційною заточкою. В основному це клинкові так звані небезпечні бритви. От прекрасний екземпляр Тьєррі Сарт, французька. Також ножі, спецінструмент, різачки, шорний інструмент, різноманітні ножиці. Загалом все, що ріже, все я можу заточити. Також я займаюся вирівнюванням і підготовкою до роботи природних точильних каменів. Звертайтесь, з радістю допоможу. Ви заточуєте цей ніж. Не треба тут 36,6 градуса або по 17 там на сторону, якісь кутоміри з собою носити, для того, щоб заточити цей ніж і порізати те, що вам потрібно на природі порізати. Абсолютно цього не треба. Фінальні рухи ви робите так, притискати сильно не треба. Нові гальванічні алмази, як скажені, гризуть метал, дуже швидко. І тепер вже пальцем не треба перевіряти, чи гострий він, чи ні. Тому що можна порізатись досить суттєво. Ну, як ви бачите, він уже набув певної гостроти, якої абсолютно достатньо для виконання робіт, які для ножа призначені. Ну, як ви бачили, це зайняло і хвилини не зайняло. Також якийсь дешевий китайський ножик, яким я обшкрібаю, розрізаю посилки, він теж як валянок, тому що натикається постійно на картон, картон субстанція абразивна. Проста річ, дешево і сердито. До того ж його з легкістю можна використовувати, якщо ви вже серйозний заточник і у вас є природні камені тверді для наведення суспензії. Рівні пластинки прекрасно справляються з цим. Але для цього потрібно підготовити. Про це мова піде в іншому відео. А так як абразив прекрасно справляється. Єдине, що я б радив би тільки купити такий абразив на пластмасу наклеєні ці гальванік алмази. Акуратно відклеїти, підковернувши вістрям ножа або шилом ці алмазні пластинки, відділивши від пластикової основи, і отаким суперклеєм, який 15 гривень коштує, наквацяти, протерти, звісно, краще спиртом, знежирити.
І наквацяти туди, і приклеїти, і затиснути в чомусь типа тисочків, або просто між двома рівними пластинами, щоб воно висохло і приклеїло. Тому що китайці клеять гальваніку на свої пластикові бланки, на всі, і на це в тому числі, скажімо так, не дуже якісно. І нерідко воно відклеїться. Щоб воно це не трапилось у вас там, де це вже не можна зробити, то краще при покупці попробуйте. Якщо воно тримається неміцно, то відірвіть акуратно і приклейте клею. І буде гарантовано воно у вас служити довго і прекрасно. Тепер ми візьмемо цей ножик і попробуємо нагострити іншим інструментом. А серед інших інструментів що в нас є? Отака чудернацька річ. Це не що інше, як цанговий тримач, трубочка із алюмінієвого сплаву і цанговий зажим. Що таке це? Це різьба, 4 розріза трубочки. І коли ми закручуємо, вона має конусну частину спереді, в гайки теж зжимаються ці розрізи, і трубочка ця стискує предмет циліндричної форми, який в неї вставлений. В даному випадку це не що інше, як універсальний алмазний такий надфіль різного профілю. Тут і плоска сторона є, напівкругла, в напівкруглій по всій довжині паз, в якому теж гальванічні алмази знаходяться, тобто в ньому можна загострювати шило, риболовецькі крючки, голки і всяку іншу трахамудію, яка має такі гострі кінці. Для рибалки це незамінна річ. З цього боку отака, як вістря, звузується на кінець, теж алмазний напилок чи надфіль, як назвіть. Роботу для його можна теж знайти, які специфічні напівкруглі, там серейторні ножі заточувати, якщо у вас серейтор є на ножеві. В більшість профілів таких складних кишенькових ножів серейторних цей надфіль входить і прекрасно вам його заточить. Надмірних зусиль при закручуванні абсолютно не треба прикладати. Легко затягли і все. І воно тримається. Також це можна зробити, легко заточити цей ніж. Плоскою стороною краще це зробити. Тут доволі грубий алмаз, я думаю, десь 240. І буде ріжуча кромка зубата і агресивна. І заточиться швидко. І тому можна дуже швидку заточку зробити. Отак, тут папірець такий, що ця мікропилка його рве просто.
Але він заточений і тепер буде різати все, що завгодно. Така річ служить для грубої заточки. Звісно, він досить такий грубий абразив, але швидко продере вам зубчату таку мікропилку і затуплений любий ніж заточить досить швидко. Щоб зробити заточку якіснішу, вже от ви зробили цим, можна використати рубінову кераміку. Це алюмокераміка рубінова китайська так звана, рубін по-простому, який має десь 3000 гріт, зернистість і слугує в заточці ножів як фінішний абразив. Ним уже можна зробити, якщо ніж просто у вас злегка підтупився під час роботи і не пошкодився, то зразу заточку можна робити такими мусатиками, виключаючи алмази. Цей вже абразив працює тонко і набагато, скажімо так, якіснішу дає ріжучу кромку. Притискувати не треба. Як ви бачите, зразу посіріло тут смужечка. Незважаючи на таку невелику грітність, рубінова кераміка досить швидко працює. Теж можна на суху, нічого не намащуючи на неї. А можна вмочити в воду, навіть плюнути, якщо води нема на неї. І тепер, я думаю, папірець поріжеться культурніше. Папірці це, звісно, такі непотрібані папірці. Дуже такі старі, крихкі і ніякі. Ну, бачите, вже тут можна сказати, що заточка преміум класу, як люблять іноді заточники писати на своїх рекламних сайтах. Сделай заточку преміум класа. Ціна от. Ну, а тут ви зробили за хвилину заточку преміум класа на неймовірно дешевому китайському простому ножику. Цей тримач універсальний. В ньому можна розміщувати або цей алмазний стержень, або кераміку. Якщо ви, як я сказав уже, людина акуратна, користуєтесь ножем акуратно і розумієте, що навіть в поході вам треба буде тільки підправляти періодично, то алмаз цей можна не використовувати, можна зразу керамічний стержень. Для цього є ще один різновид цих цангових зажимів. Він зроблений, на мою думку, трохи солідніше. Тут зажим під, як в авторучки.
А тут уже така пендюрка з кільцем, чіпляти його можна на якийсь карабінчик, ще на що-небудь. І тут більш якісна цанга зроблена з латуні. Вона запресована в алюмінієву трубку, вже цанга латунна. І стержень керамічний тут товщий. Це 6-мм у цій вставлений, а тут на 8 мм діаметром. І цей стержень сидить без люфта прямо, щільно. Ви виставляєте його на потрібну вам, теж без фанатизму закручуючи, не треба прикладати зусиль. Як керамічний мусат можете використовувати спокійно на любих ножах, навіть на великих, на кухонних. І робити правку, як вам зручно. Якщо ви робите таким чином, то розумійте, що ваша рука і пальці знаходяться дуже поряд із ріжучою кромкою ножа, який з кожним рухом заточується все сильніше і сильніше. Якщо ви будете махати ним необдумано, то можете трохи собі пошкодити пальці. А в поході це абсолютно недопустимо, тому що любе поранення це не дома, де ви йодом зразу замазали, бинтиком замотали і можете собі на неділю зробити відпустку. І все, прекрасно буде ваш ніж різати, аж свистіти папір. Ну, на всі ці речі я залишу посилання, це продавець Руслан. Я вже неодноразово давав посилання на його сторінку, купляв у його алмазні пластини різної грітності і алмазні бланки. Ось вам, будь ласка, 2000 гріт, алмазна пластинка, тут 1000, наклеєна на пластинку з полікарбонату, це повноцінний брусок. Звісно, його теж можна брати з собою в польові умови, на йому точити, це повноформатний брусок. Але, як ви бачите, він сам по об'єму і по розмірам займає більше місця, ніж оці всі причандали вкупі. Тому все-таки, якщо ви в автомобілі їздите, то це його можна спокійно використовувати такий, або навіть брати камінь Індія повноформатний з собою, або до його ще камінь Вашиту, або камінь Індія двохсторонній, Корсі Файн і Вашиту. І тоді ви зможете це все витягти з багажника, розкласти, заточити все, що вам захочеться, і все. А якщо ви йдете пішадрала, набрали повен рюкзак чи торбу харчів і калачів, то тоді кожні 50-100 грам ваги зайвої і об'єму все-таки відчувається вами. І тоді я б радив би вибрати, що вам завгодно з цього. А ні, вибрати, що вам захочеться в інтернеті, безліч різних речей. От я вам показав коротко роботу цих простих бюджетних точильних пристосувань, якими можна, взявши його в кишеню чи в рюкзак, і піти десь на природу і поправити, і заточити любий там ножик, невеликий чи більший. От і все. Також і цей ніж ви можете спокійно. Тут геть лезо коротке. І ви можете зробити правку легко і невимушено. Тільки не забуваємо за техніку безпеки. Коли рухаєте гострим ножем біля своїх пальців, то будьте дуже пильні і акуратні. Бачите, тут уже вся поверхня посіріла від сточеного металу. Зараз перевіримо. Ну, звісно, очікувати, що ви цим мусатиком чи алмазом на коліні на природі заточите так, як показують в відео круті японські ножі за $400 заточують на супер точилках і суперабразивах, де ріжеться цигаркова гільза отак легенько, то такого ви тут навряд чи досягнете на ножеві, який куплений коли за 38 гривень, і оцим керамічним мусатом чи алмазом, чи якою любою іншою точильною приблудою, отак. Але для того, щоб ніж різав, гостроти більше, ніж достатньо. Головне робити акуратно, тут добряча зазубрина десь на йому є, на якій запинається він. А от я зараз сяду і спробую цю зазубрину сточити оцим алмазним брусочком. І подивлюсь, скільки в мене піде часу на це. Пішло часу, щоб прибрати цю зазубрину. Це я веду по нігті. Не по подушці пальця, а по нігті. Перевіряю, чи зазубрина та залишилась, чи ні. Я її не відчуваю вже. Зараз на папірці попробуємо. Я тільки на 600-й стороні це робив. Десь 1,5-2 хвилини активної праці. Ну, вже майже немає по відчуттям. А тепер ми беремо мусатик, любий керамічний, хоч цей, тримаючи його так от. І наводимо лоск, так би мовити. Тобто роботу грубого алмаза ми поверх нього працюємо цим тонко працюючим керамічним мусатиком, який вже грубі риски сточує і нарізає свої тоненькі. І ніж починає різати чистіше, красивіше і легше. Принаймні це повинно так відбутися. Ось таки десь та зазубринка ще геть не зійшла на нівець, ми її зараз проточимо.
Ну, ріже. Що для ножа на природі ще потрібно? Абсолютно спокійно все працює. І так, із цього різноманіття точильних кишенькових пристроїв мені сподобався оцей безумовно. Воно по розміру як середній кишеньковий ніж приблизно. Потім оцей, звісно, мусатик зроблений, тримач цанговий, зроблений і красиво, і так приємно. Тут товщий керамічний стержень. Можна виставити легко на потрібну довжину. Але якийсь серейтор заточити таким товстим буде складно. Цей з алюмінія повністю зроблений. І коли ми затискуємо, то всередині отвір більший, і 6-мм цей стержень ходить, але тримається досить міцно. Як кажуть, на скорость це не сказується на роботі його як мусату. Така ручка комплектується оцим алмазним надфілем складного профілю. Для серейторних ножів оця частина, або ще для якоїсь, для керамбітів, які ввігнуту ріжучу, не випуклу ріжучу кромку мають, а ввігнуту як серп, або як садовий ніж. І плоска частина, але він грубіший за цей. Тут 400-600 дві сторони, а тут на скидку, скажімо так, десь 240 грітність. Його можна затискати хоч так, хоч перевернути іншою стороною. Тут є така прорізь для заточки риболовецьких крючків, так що це більш підійде рибаку. І серейторні ножі використовують, я думаю, рибалки частіше, ніж люди такі, які йдуть в похід, просто там на природу відпочити. Повністю він не вховається, але отак вставляється і його можна, в принципі, використовувати сам оцей. Якщо до його кераміку брати, то десь її треба окремо чомусь тримати, тому що вже вкласти нема куди.
Їх можна використовувати і в домашніх умовах для заточки і правки кухонних ножів вдома абсолютно спокійно. Незважаючи на те, що розмір невеликий, але правиться ніж навіть такого розміру спокійно. Можна і 40 см шеф правити, просто нахил рисок буде на ріжучій кромці геть так під отаким кутом буде. Але це аж ніяк не погіршить його характеристики як ножа при різові. Звісно, тут зведення тоньше, сталь якісніша, і він правиться елементарно і ріже після цього дуже добре, ніж оцей геть дешевий, нікудишній пластиліновий китайський ніж. Тому вибирайте самі, що вам підходить. Хоч такі з пластиковими ручками, мусатики. Хоч такий. Такий, звісно, зручніше носити з собою, тому що тут кераміка захищена, воно все в корпусі, хоч корпус і тоненький, але все-таки корпус. Ці штуки, вони треба, якщо з собою брати, то кудись їх вкладати в якусь таку, чи в пластиковий тубус з кришкою, щоб вони там не розбилися, чи краще їх, мені здається, використовувати вдома, щоб воно просто лежало і вдома використовувати. А в похід підходить більш в польових умовах отакі, на мою думку. Оце такий комплект, прямо абсолютно самодостатній. Можна взяти і цим зробити основну заточку, а керамічним мусатом вже доводку любого ріжучого інструменту. Для рибака, рибалки підійде, мабуть, отаке. Отака штука. Або можна його і мати і таке, і це. Уже це вже буде універсальне для всіх випадків життя, скажімо так. Ну, оце такий огляд отаких простих, абсолютно бюджетного сегменту. Кишенькових, походних, скажімо, польових таких точилок для того, щоб загострити ніж десь поза домом, якщо ви знаходитесь. Звісно, що це частина від величезного сегменту різних точильних кишенькових причандалів. Це бюджетний лише дешевий китайський варіант. Якщо вас дозволяє кишеня, скажімо так, і є бажання купити щось там солідніше і дорожче, то ви можете, я думаю, знайти безліч різних варіантів. Там і за сотні доларів, я бачив, продають, і за які завгодно ціни, аби тільки вистачило гаманця. Ну, от і все. Бувайте здорові, хай вам щастить. Добра, миру і здоров'я всім, і вам, і вашим близьким.